Друзі, доброго дня, здравствуйте. Щодо вашого питання, як бути з дублікатами в контактах. Тобто, дивіться, я відсортував саме той контакт, по якому у вас питання виникло. Бачимо, що ось тут ось така річ. Але у нас є кількість допомог ось по цьому контакту. Тобто, коли ми заходимо безпосередньо у контакт, бачимо, що задача саме по ньому була створена. Було створено. Ну і тут у нас вже відповідно бачимо, що коректно стоїть вказана ця інформація з ВПО, але не коректно номер. Тобто ми робимо таким чином. Виправляємо саме у цьому контакті 38 ставимо. Ось, зберегли і повернулися до попереднього екрану. Тобто ось так, оновили. Бачимо, що вже оновлено контакт. І тут зайдемо ось, до речі, зараз я додам ще вам, щоб ми бачили номер ВПО, тоді <clears throat> покращить нам можливість внесення коригувань. Ну і відповідно вже ось у цю входимо у цей контакт, і його ми можемо зараз не можемо видалити. Зараз я надам доступи для того, щоб можна було об'єднувати контакти, і це покажу, як зробити. Ну а перед тим виправлю так, пол. Тобто тепер у нас зрозуміло, що до чого. Ну і далі зараз буде. Ось я вивів можливість видаляти, ну і відповідно об'єднувати. Зараз покажу, як це робити. Ось кнопочка «Об'єднати», тобто можна видалити, а можна об'єднати. Краще не видаляти. Чому? Тому що так справді краще робити. І тут ми ось об'єднаємо з іншим контактом. І знову ж таки у нас є Громова Наталія Миколаївна. Передивляємось Наталя, тобто ось з цим контактом ми об'єднуємо. Наталя Громова Наталя Миколаївна. Тобто Наталія Миколаївна видаляємо, об'єднуємо з іншим контактом. Ось таким чином у нас це вже створилося. То, що там помилка, це не страшно. Тобто, коли ми ось таким чином оновлюємо наш екран, то бачимо, що ось наш контакт вже поєднався. Ну і відповідно та картка, яка у нас зафіксована, ось вона. Тобто тут є і задача, і всі інші дані. Тобто таким чином ви зможете коригувати ті чи інші дані. Ну, я показав, що під цими доступами можна коригувати і телефонні номери також. Дякую.